Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні ми будемо готувати гарячі горщики, тобто жаркоє. Для цього нам потрібно двісті п'ятдесят грам м'яса. У мене тут більше, бо тому що я буду робити три горщики. А рецепт мав би бути на два. Отож, в мене тут більше м'яска. Потім нам буде потрібна картопля, порізана кубиком, морква теж порізана такими брусочками, болгарський перець, помідор без шкірки. Марія мені тут все наготувала. Я почну із заправки м'яса. Зараз я його намариную. Додаю соєвий соус, сіль, приблизно пів чайної ложечки. Так. Перець чорний мелений, паприку. Паприку можна додавати солодку. Оскільки в мене немає солодкої, я дам трішки гострої. Ось так. Паприку червону пекучу і лавровий листочок. Лавровий листочок в оригінальному рецепті не йде. Але я даю ті приправи, які люблю я. Отож, два лаврових листочки я дам. Перемішаю це. Рома, дай мені, будь ласка, прес. Чеснику дай. Угу. Це перемішаю. І сюди ж додам невеличких чотири зубчики часнику. Ось так.
М'яско я вже намаринувала. Півгодини назад я замісила тісто і поділила його на шість частин. У мене тут є три великих частини та три маленьких. Оригінальний рецепт мав би бути на дві однакові частини. Ось так мав би бути. Я зробила трішки більше, тому що у мене є, було більше м'яса, було більше начинки і замісила тісто. Тісто я замісила так. сто, сто мілілітрів води, тридцять грам розтопленого вершкового масла та двісті п'ятдесят грам муки. Розділила на більшу частину, на дві більших і дві менших. Тут у мене є сорок грам тіста, я відважила. Тепер приступаємо до формування наших горщиків. Ось. Тісто підсипати мукою не потрібно, тому що у склад тіста входить масло. Воно досить піддатливе і добре вам буде розкачуватись без муки. Розкатуємо його тонко, формуємо таку тонку паляничку. Розкачала ось таке тонке тісто, дуже приємне на дотик воно. І формуємо таку косичку, так би мовити. Хоч це не косичка, Ромчик мені тут пальчиком тримає, для того, щоб вона була симетрична. Ось так. Досить гарно це виглядає. Ось так у нас вийшло. І формуємо наш горщик. Беремо таку глибоку миску. Ось бачите, вона в мене таку, така конусна. В цю миску кладемо наше тісто. Ось так. Поглибше, звичайно, щоб те тісто вкрило дно миски.
Ось так. Ось так. Приблизно це би мало виглядати. І готуємо нашу начинку. До нашого намаринованого м'яска додаємо кубиком порізану картоплю. Картопля вже промита у воді. Тримай, Рома. Додали картоплю. Тепер трішки солі до картоплі. Небагато, я дам пів чайної ложечки солі. І сюди ж на сіль я висипаю моркву. Морква, вона не мала би йти, але я додаю ті овочі, які люблю я. І сюди ж додаю помідор. До першого горщика я перець не додаю, тому що Ромчик не любить з перцем. Ось так. У мене помідор теж порізаний кубічками та знята шкірка. Перемішуємо трішки. Так. Далі, цибулька має йти тут сира. Оскільки я не дуже люблю сиру цибульку, коли вона печеться із м'яском чи з картоплею, я віддаю перевагу уже підсмаженій на олії. Ось приблизно дві столових ложки просмаженої цибульки я сюди дам. Олії давати багато не буду, тому що я пізніше додам всередину вершкове масло. І з маслом буде смачніше. Тепер, коли я це все перемішала, я додам ще трішки приправи. Вчора купила кухарик. Оригінальний. Не мусите додавати, але я додам, тому що я люблю. Ось так. Трішечки. Шкідливо, я згідна, але смачно. І знову ж перемішаємо це все ось так. І накладемо сюди у наше тісто. Рівномірно хотілося б, щоб це було. Так. Це ромчиків горщик, покладемо йому більше м'яска. Тепер покладемо трішки масла всередину. Я його положу таки всередину, ось так. І знову начинка. Думаю, буде достатньо. І ось так защіпаємо. Ось ми це все гарно защіпнули. Ось. Ще змочу руки водою, для того, щоб гарно це все поприліпало. Шовчик замажу водою. Ось. І покладу одразу на раніше приготовлене деко. Ось так. Відліпай. Ось таке у нас вийшло. Щоб вам було видно. Кладемо на пергаментний папір і одразу це я змащую яйцем. Кожен робить це по-своєму. Я лише показую то, як роблю я. Так, готово. Наша плетіночка. Ось так. Скільки нам вистачить її, стільки покладемо. Водою змочу кінці Ось. Для того, щоб гарно. І ми сформували таку кришечку. З тіста я зробила кружечок, намочила його у воді і поставлю посерединці. І ось такий горщик у нас є. Формуємо наступні три горщики таким же самим способом, але до цієї начинки я ще додам болгарський перець, тому що я його люблю, мені подобається і смак, і як він пахне у стравах. Роман його не їсть, того для Ромчика буде без перцю. Таким же самим способом формуємо наступні горщики. Ось такі горщики у нас вийшли. Ставимо ми їх у духовку і будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів, а пекти будемо їх сорок п'ять хвилин. Ось я уже витягнула свої горщики із духовки. Зараз я їх перекладу на тарілочку, а може на досочку, але швидше всього, що покладу на тарілочку. І будемо їх смакувати. Підписуйтесь на канал Щоденник емігрантки, готуйте із нами просто та легко із звичайних продуктів.